Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в подорож у минуле, до славнозвісної ери восьмибітних консолей. Пам'ятаєте ті дні, коли час ніби зупинявся, а єдине, що мало значення, це хто першим пройде рівень або переможе в черговій битві на NES. Це були часи, коли після школи ми збиралися з друзями, підключали консоль до телевізора і разом поринали у світ восьмибітних пригод. Скільки радості приносила перемога над босом, або коли в кооперативі ми рятували один одного від вірної загибелі. Це були незабутні моменти, коли замість онлайн-чатів ми через поразку звинувачували один одного або раділи спільній перемозі над босом чи успішному проходженню рівня. Усе було простішим, але водночас таким захоплюючим. Ми змагалися, допомагали один одному, разом переживали великі пригоди в іграх. Це була епоха, коли кожна перемога здавалася тріумфом, а кожна поразка мотивом спробувати ще раз. Спогади про ті часи досі викликають теплі почуття, правда? NES не просто подарувала нам ігри, вона подарувала нам спогади, які назавжди залишаться в серці. Тому сьогодні ми згадаємо топ п'ять найкращих ігор на двох для цієї легендарної консолі. Це ті ігри, які зближували нас із друзями, давали можливість відчути командну гру. Доктор Маріо – це культова гра-головоломка, випущена Nintendo у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Гра виділяється своєю простотою і водночас захоплюючим сюжетом. Гравець бере на себе роль доктора Маріо, який бореться з вірусами, використовуючи капсули, що нагадують пігулки. Основна мета гри – знищити всі віруси на ігровому полі, використовуючи кольорові капсули, які Маріо кидає у пляшку. Гравець повинен комбінувати капсули з вірусами однакового кольору у вертикальні або горизонтальні лінії по чотири елементи. Коли утворюється лінія з чотирьох або більше елементів, віруси та капсули зникають. Гра починається з кількох вірусів у пляшці, які є червоного, жовтого та синього кольорів. Гравець може повертати капсули, щоб вони правильно стикалися з вірусами. З кожним новим рівнем кількість вірусів збільшується, що робить гру складнішою. Кожен вірус має своє розташування у пляшці, і завдання гравця стратегічно розташувати капсули, щоб знищити їх якнайшвидше. Чим швидше ви знищуєте віруси, тим більше місця залишається для наступних капсул. Але найцікавіше у грі є те, що можна грати удвох. А граєте ви не в одній команді, а один проти одного. У режимі на двох кожен гравець намагається швидше знищити всі віруси на своєму полі. Коли один із гравців успішно видаляє два віруси одночасно, то він відправляє своєму опоненту дві додаткові капсули, які падають некеровано. І цим ви заважаєте своєму противнику. Починати гру вдвох ви можете з любого рівня складності. Ми зазвичай ставили найнижчу швидкість, а от вірусів по максимуму. Це додавало азарту, гра становилася ще цікавіше. Перемогу отримував той, хто три рази переможе противника. Доктор Маріо є чудовим прикладом гри, яка поєднує простий дизайн із затягуючим геймплеєм. Вона стала хітом серед шанувальників NES і залишається популярною в ретро-спільнотах.
Контра – це справжня класика, яка стала символом кооперативного режиму на NES. Вперше випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ця гра вразила гравців динамічним геймплеєм і стала еталоном для платформерів. У Контра ви і ваш напарник візьмете на себе ролі військових, які повинні зупинити інопланетне вторгнення. У грі просте керування. Гравці можуть стрибати, бігати та стріляти в різні сторони, намагаючись знищити ворогів, що з'являються на екрані. Гра складається з кількох різних рівнів, кожен з яких має свій унікальний дизайн та ворогів. Гравці мають пройти через джунглі, бази ворога та інші небезпечні території, долаючи численні перешкоди та ворогів. На кожному рівні гравці зустрічають різноманітних ворогів від солдатів і механічних істот до величезних босів. Кожен ворог має свої атаки та паттерни, які потрібно вивчити, щоб успішно їх подолати. Наприклад, на деяких етапах вам можуть зустрітися літаючі вороги, які атакують з повітря, або ж важкоозброєні солдати, які намагаються стріляти з укриття. По ходу гри ви можете знаходити різноманітні бонуси, які надають вам нові види зброї. Кожна зброя має свої особливості. Наприклад, у вас буде можливість використовувати кулемет, вогняну кулю або лазер. Ці різні типи зброї дозволяють гравцям адаптувати свій стиль гри в залежності від ситуації. Від самого початку гравці зіштовхувалися з тим, що контра була дуже складною, кількість життів швидко закінчувалась, бо їх було лише три. Проте розробники зробили маленький чіт-код для гравців, який дозволяє отримати тридцять життів. Це значно полегшувало проходження гри, особливо якщо ви граєте вдвох. Дві частини Чіп та Дейл. Це класична гра-платформер, розроблена та випущена Capcom, заснована на популярному мультсеріалі Чіп та Дейл Бурундуки-рятівники. Ця гра завоювала серця гравців завдяки цікавому геймплею та можливості грати вдвох. Перша частина гри вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, друга у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і продовжила успіх першої, зберегши її основні елементи, але додавши нові покращення. У першій частині гравці беруть на себе ролі Чіпа та Дейла. Кожен персонаж має свої візуальні відмінності, але обидва володіють однаковими здібностями. Основна мета гри – зупинити головного лиходія, злого кота Товстопуза. Основною особливістю є можливість підбирати та кидати різноманітні предмети – коробки, бочки, фрукти, щоб атакувати ворогів. Ви також можете ховатися в коробках, що дозволяє уникнути пошкоджень. Гра має рівні різної складності, включаючи міські райони, наукові лабораторії та навіть іграшкові магазини. Завдяки можливостям грати вдвох, гравці можуть допомагати один одному або випадково заважати, кидаючи коробки не лише у ворогів, але й один в одного.
Кожен рівень закінчується битвою з босом, яка потребує певної тактики. Гравцям потрібно використовувати об'єкти, щоб атакувати босів, уникаючи їхніх атак. У другій частині з'явилися нові можливості, такі як покращена графіка, більш різноманітні рівні та нові вороги. Гравці все ще можуть підіймати і кидати предмети. Як і в першій частині, кооперативний режим залишається головною особливостю гри. Гравці можуть координувати свої дії для більш ефективної гри або весело битися між собою, кидаючи коробки. Битви з босами стали більш продуманими та різноманітними, кожен бос вимагає від гравців нових стратегій. Вони також отримали більше атак і рухів, які роблять битви динамічнішими. Обидві частини гри – це чудові платформери, які дають можливість зануритись у світ мультфільма та керувати улюбленими персонажами. Double Dragon два The Revenge – це екшн бітемап для N E S, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це продовження оригінальної Double Dragon, яка вже стала популярною завдяки динамічному геймплею та кооперативному режиму. Основною механікою гри є бій на вулицях, де гравцям потрібно перемагати ворогів, використовуючи різноманітні удари та комбо. У порівнянні з першою частиною, у Double Dragon два значно покращено бойову систему. У грі використовуються два основних напрямки атак – удари вперед і назад. Це дозволяє ефективно боротися з ворогами, які нападають з обох сторін. Гра складається з декількох рівнів. Кожен рівень наповнений різноманітними ворогами, від звичайних бандитів до більш сильних супротивників, таких як ніндзя чи воїни з металевими палицями. Гравці також можуть підбирати зброю, яку роняють противники, а це може бути нунчаки, ножі, залізні палиці чи вогняні пастки. Чим ближче до кінця гри, тим складніші стають рівні. Боси також є важливою часткою гри. Кожен бос має свої унікальні атаки, тому битви з ними вимагають від гравців стратегічного підходу і використання всіх можливостей бойових прийомів. Наприклад, у фінальній битві брати стикаються з головним антагоністом, який використовує темні сили. У гру можна грати як одному, так і вдвох. Удвох набагато цікавіше проходити гру, адже гравці можуть комбінувати свої атаки, прикривати один одного та боротися з натовпом ворогів разом. Гра вдвох додає більше стратегії в бійках, оскільки гравці можуть розділяти ворогів і атакувати з різних боків. Double Dragon два The Revenge стала класикою жанру бітемапів на N E S. Вона є одним з найкращих прикладів кооперативних ігор того часу. Battletoads and Double Dragon – гра тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, яка об'єднала дві популярні франшизи Battletoads та Double Dragon. Гра була випущена на кількох платформах, зокрема й на N E S, і поєднала стиль жорстоких вуличних бійок із фантастичними пригодами у космосі. Це кооперативна гра для двох гравців, що дозволяє гравцям вибирати між персонажами з обох серій – жабами або братами Лі.
Сюжет гри простий. Темна королева знову повертається з новим планом захоплення Всесвіту. Щоб їх зупинити, Раш, Зіц та Пімпл об'єднуються з братами Лі, Біллі та Джиммі і вирушають у космос назустріч з загрозою. У геймплеї відчувається поєднання елементів обох франшиз. Гра має класичний стиль beat 'em up, де гравці пересуваються по рівнях, перемагають ворогів і долають різноманітні перешкоди. У гравців є вибір серед п'яти персонажів – Раш, Зіц, Пімпл, Біллі та Джиммі. Персонажі мають унікальні атаки та рухи, що роблять гру різноманітною в залежності від обраного персонажа. Жаби, наприклад, можуть використовувати свої збільшені кулаки або ноги для потужних атак, а брати Лі володіють майстерними ударами бойових мистецтв. Гра складається з різноманітних рівнів. Деякі рівні відбуваються на космічних кораблях, де гравцям доведеться боротися з ворогами і уникати пасток. Інші рівні нагадують класичні етапи Battletoads, зокрема рівні на спідбайках, де гравцям потрібно швидко реагувати, уникаючи перешкод. Для свого часу гра має вражаючу графіку на N E S. Персонажі чітко намальовані, а їхні атаки виглядають потужно. Рівні деталізовані й добре передають різноманітні локації, від космічних кораблів до постапокаліптичних вулиць. Музичний супровід також енергійний і підкреслює динамічність бойових сцен. Battletoads Double Dragon – це унікальне поєднання двох франшиз, яке сподобалось фанатам обох серій. Ось і все, друзі. Це були мої топ п'ять ігор на двох для N E S. Справжня золота епоха кооперативного геймінгу. Ці ігри не просто подарували нам години веселощі, вони об'єднували нас з друзями чи рідними, пропонуючи незабутні моменти на екрані. Від безкінечних бійок у Double Dragon до космічних пригод у Battletoads. Від головоломок Доктор Маріо до веселого безладу у Чіп і Дейл. Кожна з цих ігор зайняла особливе місце в наших серцях. А які ігри ви вважаєте найкращими для гри на двох на N E S? Напишіть свої варіанти в коментарях. Можливо, ваші улюблені ігри увійдуть до наступного списку. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у світі RetroGaming, і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.